Ось такі восьмирамкові вулики. Почав практикувати. Тільки зробив, частково заселив. Там видно, поробив відводки. Це є криша, дах точніше. Це все зроблено з ОСБ плити, все проклеєне, все на шурупах скручене. ОСБ плита 10 мм. Сітка. Ось так він виглядає. Хочу пробувати, щоб зимували вони відводки у цих ящиках. Ось такий восьмирамковий.